Так, Юрію Васильовичу, з вашого огляду, чи потрібно будувати оборону навколо ось електростанції, ТЕС, ТЕЦ?
Що немає там протиповітряної.
Це необхідно чи краще ці кошти направити на щось інше, з вашого огляду?
Дивіться, ми кажемо, що так.
Якщо ефективно працюють виключно системи протиповітряної оборони.
Ну, дивіться, обов'язково треба щось зробити, але треба завжди перевіряти, що зроблено на сьогоднішній день. На сьогоднішній день треба оцінити, що було зроблено, що там як прилітало, чи воно справді захищало, чи треба щось в цьому плані нам покращити. А для цього треба дуже, дуже серйозна якась такий координаційний центр, який би все це ув'язав. Тому що нам необхідно багато розмов точиться про розподільчу генерацію. Багато розмов говориться, що там сонячний там вітер нам поможуть пройти осінньо-зимовий період. Але хто це буде робити і як це робиться, у нас поки у мене нема такої інформації, тому що дуже багато треба зробити такої підготовчої роботи, спростити дозволи, наприклад, щодо підключення цієї розподільчої генерації. Крім того, треба враховувати, що у нас в цьому році закінчується контракт з «Газпромом» по транзиту газу, і Росія вже починає обстрілювати нашу газотранспортну систему. Тому зима буде надзвичайно важка і треба до неї готуватися. Треба готуватися так, як ми проходили позаминулу зиму. Тут повинні бути і генератори, які повинні захищати елементи тої критичної інфраструктури, яка повинна забезпечувати хоча б теплом сьогодні населення. Але треба все це сьогодні робити в дуже такому централізованому адміністративному режимі. Не повинно це робити кожний об'єкт. Центренерго само буде робити, ДТЕК буде сам робити щось, НЕК «Укренерго» буде сам робити, а агенція, яка будує, буде сама по собі це робити.
Дивіться, ось продовження.
Розумієте, тут, мені здається, от такої координації на сьогоднішній день у нас немає. У цьому, мені здається, проблема.
Проблема і в тому, Юрію Васильовичу, дивіться, читаю, що Центренерго заявляє, що Трипільська ТЕЦ не отримувала із державного бюджету 9,7 мільярдів гривень для побудови захисту. Це ось щодо тих 9,7 мільярдів, що побудували, але все ж таки попали ракети, попали шахеди. Який вихід тоді з цієї ситуації? Хто має бути покараний? Чи це зараз не на часі розбиратися, що, як і до чого?
Ну, питання ж в тому і стоїть, що нам треба все-таки перевірити оцю ефективність цього захисту. І дивіться, те, що відбулося зараз, Дуже велике пошкодження. І нам необхідно якимсь чином буде зібрати все те, що може працювати, і те, що можна відремонтувати ще до осінньо-зимового періоду, тому що вже не все можна відремонтувати, так? Десь, скажімо, щось забрати в приватних компаніях, щось забрати в державних компаніях, можливо, віддати щось приватній компанії, але забезпечити в тих точках, які ми хочемо, щоб працювати і виробляли електричну енергію, забезпечити там відповідний захист протиповітряної оборони, фізичний. Потрібно зосередитись, а не робити це окремо. Тому що якісь частини, щось можна перевести, що не пошкоджено, ну так як ми це з Литвою зараз спробуємо робити. Щось забрати, щось сконцентрувати, щось підлатати, скажімо, і щоб ми могли пройти той важкий осінньо-зимовий період, який нам, на жаль, якщо така ситуація збережеться, не пройти без відключень, без відключень електроенергії, в першу чергу населення, і населення в тому числі.